Ти мене не попередив? Чому не сказав, що ти не один?
Не встиг.
Домно, повірте, якби я знав. Це ще що таке?
Поливальниця. Завжди, я її заберу, поки ще хтось не спіткнувся. Та заходь ти нарешті, не чуєш? Ти нам потрібний.
Так, ви нам потрібні.
Я?
Домнула Удря.
Так.
Ви коли-небудь бачили велику ведмедицю?
Так, бачив.
Вона на небі?
А де ж їй бути, звичайно, на небі.
І що там і змій, дракон?
Є, але чому ви мене питаєте? Спитайте його, він краще знає. Саме він мені їх і показав, адже він астроном.
Астроном? А знаєте, що він мені говорить? Що він відкрив нову зірку.
Напевно, що відкрив. Чому б йому не відкрив? Хіба я не написав симфонію?
Ви написали симфонію?
Звісно, адже я вам казав, що він композитор.
Симфонію на чотири частини. Алегро, анданте, скерцо.
І знову алегро, ходімо.
Куди?
До тебе додому, я переночую у тебе.
Чому?
Ходімо, розкажу по дорозі.
А Доамна?
А Доамна залишиться тут.
Чому?
Тому що їй немає де спати в новому місці.
А хто вона?
Цього я й сам не знаю.
Ви йдете? Чому ви йдете?
Тому що вже пізно.
Це так, уже пізно.
Але я не хочу спати. Залишайтесь тут.
То ми йдемо, тому що вам хочеться спати, тому що вам слід спати.
Я не хочу спати. Домнула Удря, розкажіть мені про вашу симфонію.
Я вам уже казав, у ній чотири частини. Алегро, анданте, скерцо.
І знову алегро, ходімо.
І її ніколи не виконували?
Поки що ні.
Чому?
Тому що мені вставляють палиці в колеса.
Хто?
Усі, місцева влада, дирекція гімназії і домнішори вчительки. Зрозумійте, Домно, я бажав, щоб симфонію зіграв гімназіальний оркестр.
У гімназії є оркестр?
Ні, поки що немає, але ми могли б створити його. Кінець кінцем, що нам потрібно? 8 скрипок, 2 віолончелі, віола і контрабас. Все це знайдеться. Барабанщика і духові інструменти можемо взяти з полкового оркестру.
Але вони не дають.
Саме так, вони не хочуть. Але коли б навіть і згодилися, все одно цього недостатньо.
Чому?
Тому що в мене немає англійського ріжка.
А без англійського ріжка не можна?
Боже збав, це найголовніше. Ось, я вам зараз поясню. До скерцо ще так сяк, а потім без англійського ріжка я загину. Насамперед зачинають духові інструменти.
Пам-пам-пам-пам-пам. Потім скрипки. Пім-пам-пам, пум-пум, тум-дум, тум-дум, тум-тум. Потім вступає англійський ріжок. Ті-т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 і.
Тім-тім!
Тім-тім.
Це дуже гарно.
Хіба не так? Тім-тім.
Тім-тім!
Тім-тім.
Особливо ця частина.
Та що з того? Адже в мене немає англійського ріжка.
І що, його не можна замінити яким-небудь іншим музикальним інструментом?
В жодному випадку краще зовсім не потрібно. Я роками буду чекати, але без ріжка виконувати не стану.
І його навіть не можна купити?
Ні, чому ж, в Бухаресті можна, але він коштує дорого, тисяч 30.
30 тисяч?
Я вже відклав зі своєї зарплатні близько 4,5 тисяч леїв. Але до 30 тисяч ще далеко. Я навіть пустив підписного листа. Ось він.
Удря.
Де я тільки не був, кого тільки не благав. У примері, у батьківському комітеті, у торговій палаті. Я став посміховиськом для всього міста. Вони кажуть, що я божевільний.
Вас також.
Так, його також, а тепер уже пізно. На добраніч, Доамно.
Ви мене залишаєте?
Що поробиш? Потрібно.
Гаразд. А!
Що сталося?
Миша!
Що за миша?
Я бачила, вона вискочила.
Удря, йди, залиш ворота відчиненими. Чуєш?
Гаразд, гаразд, я вже нічого не розумію. На добраніч.
Ідіть сюди, до мене. Зараз ви маєте її побачити. Бачите, велика ведмедиця, чумацький віз.
Здається, тепер я усе бачу.
Там і моя зірка, та, яку я відкрив.
Як вона називається?
Не знаю, поки що я не дав їй назву. Її не видно, але я бачу її, коли заплющую очі. Я знаю, де вона знаходиться, знаю її орбіту, я спостерігаю за її шляхом.
Який шлях?
Шлях, який вона здійснює тисячоліттями, у темряві, невидима, невідома.
І її навіть ніколи не можна буде побачити? Ніколи?
Ніколи.
Шкода.
Якщо її можна було б побачити, вона б повинна була зійти з свого шляху.
І тоді?
Тоді її можна було б побачити ось там. Але цього не може трапитись.
Чому?
Тому що жодна зірка ніколи не сходить зі свого шляху.
Побачив.
Бувають вечори, коли все небо здається спорожнілим.
Зірки холодні.
Коли зорі здаються холодними, мертвими, а у цьому безглуздому, байдужому житті, у просторі, тільки ми метушимося в цілковитій самотності по маленькій нещасній провінційній планеті, як у маленькому містечку у запитні, де немає води, не горить світло і навіть не зупиняються швидкі потяги.